Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро, карта дня на 27 березня 2024 року. По всіх знаках зодіака. Пам'ятайте про те, що розклад є загальний, тому може не в усіх програватися. Карта дня для овнів. Для овнів випадає старший аркан смерть. Це зміна, це трансформації, це початок завершення чогось одного і початок чогось нового. Цієї карти не варто боятися. Приготуйтеся до серйозних змін у ваше життя, які вже неминучі, які вже давно мали трапитися, але вони постійно по якихось причинах відкладалися. Тельці. Для тельців випадає дев'ятка кубків. Це гарні позитивні емоції, це можливе відвідування, якісь гості до вас завітають, яких ви не очікували, але їм будете дуже раді. Це щастя, це радість, задоволення, це здійснення якогось вашого бажання. Рицар жезлів на дні колоди говорить про те, щоб ви не боялися відповідальності у деяких своїх справах у другій половині дня. Були рішучими та наполегливими і матимете гарну змогу вирішити хвилюючі вас питання. Близнюки. У близнюків десятка жезлів. Чомусь ви собі запланували велику кількість справ, з якими важко вам впоратися, за чого може постраждати навіть ваше здоров'я. Краще розподілити обов'язки там, між рідними, близькими, колегами, або краще перенести деякі справи на наступний день. Четвірка кубків говорить про другій половині дня, будете незадоволені розвитком подій, буде поганий настрій. Але якщо візьмете себе в руки, будете контролювати свої емоції, побачите гарну можливість для того, щоб вирішити все в кращу сторону. Раки. Для раків випадає туз мечів, швидке вирішення якогось хвилюючого питання. Питання, в яке ви не вірили, що воно вирішиться, що щось налагодиться взагалі. Також матимете гарну змогу позбутися якихось шкідливих звичок. Паж жезлів на дні колоди говорить про те, що, можливо, завітають гості, якісь новини, якісь сюрпризи можете отримати в цей день. Леви. У леві Верховна Жриця – це відкриття якихось таємниць, секретів, як ваших, так і чужих. Перш за все, в цій карті варто довіритись своїй інтуїції. І дивіться, чи володієте ви всією інформацією, коли щось підписуєте і тому подібне, коли вирішуєте якісь важливі справи. Будьте в цьому більш обачніші та обережніші. Семірка кубків говорить про якийсь можливий вибір, який доведеться робити, якихось декілька пропозицій, і не всі з тих пропозицій досить гарні і успішні. Але щоб не зробити якихось великих помилок, потрібно ретельно все обдумати і приготуйтесь до того, що для того, щоб ваші мрії здійснилися, доведеться дуже багато попрацювати. Діви.
Для Діви випадає король мечів. Король мечів говорить про справи з паперами, про якісь вирішення фінансових, можливо, питань, якихось досить таких офіційних важливих справ, тут обговорення важливих подій, прийняття якихось важливих рішень. Саме головне, не будьте, знаєте, будьте трошки м'якші до своїх рідних та своїх близьких у таких певних ситуаціях. На дні колоди туз жезлів, який говорить, що перед вами будуть відкриті в цей день всі можливості, всі дороги. І обдумавши свої дії, ви зробите вірний шлях. Звичайно, можуть бути якісь невдачі, але вам це все під силу. День взагалі для вас, діви, непоганий і принесе вам досягнення ваших цілей. Терези. У Терезі вісімка пентаклів, будете дуже багато активно працювати над якоюсь важливою справою, яка вас дуже непокоїть. З легкістю можете досягнути поставленого результату. Не бійтеся діяти, не бійтеся проявляти свої вміння, свої знання. Можливо, навчитесь ще чомусь новому, отримаєте якусь корисну інформацію. Також не завадить робота над дрібницями, над деталями. На другій половині дня четвірка жезлів – це вдале завершення якоїсь важливої справи та початок нової, серйозної, перспективної справи для вас. Також можливі гарні новини або свято. Скорпіони. Для скорпіонів королева пентаклів. Королева пентаклів говорить вам про те, що зможете реалізувати свої плани, свої фінансові плани, зможете отримати певну незалежність у якійсь справі, отримати нагороду за свою працю, певну стабільність зможете досягнути в цей день. Якісь активно зможете втілити певні цілі в реальність. Також карта віщує про те, щоб ви ні в якому разі не дозволяли собою маніпулювати, тому що ви самі знаєте, як вам діяти в тих чи інших ситуаціях. Матимете також досить таку успішну позицію в певній справі, над якою ви будете працювати наодинці. І досить таке успішно. Стрільці, карта дня для вас. У стрільців також королева пентаклів, яка говорить про впевненість в своїх справах, в своїх починаннях, успіх, допомогу, яку ви отримаєте від жінки. Також карта говорить про стабільність та те, що вам ні в якому разі не варто дозволяти собою маніпулювати. Також ще можуть якісь домашні справи у вас виникати, які принесуть вам задоволення. Четвірка пентаклів на дні колоди говорить про стабільність всіх ваших справ, всіх ваших починань. Також вона може говорити про страх якихось переживань, якихось втрат. Також про те, що, можливо, ви не довіряєте певним особам у вашому оточенні. І це вірно.
Козироги. У козирогів п'ятірка пентаклів. Вам варто передивитися свій фінансовий стан, скажімо так, передивитися свої витрати і не витрачати в цей день зайвого, особливо на якісь вартісні такі покупки. Купуйте саме-саме необхідне, там речі певної необхідності. Також не бійтесь просити допомоги. Той, хто стукає, їм завжди відкриють. На дні колоди старший аркан Блазень, який говорить про обнулення і різку зміну ваших планів. Також можливий ризик присутній у певних ваших справах, але саме головне це, якби ви не ризикували, але мали, знаєте, от прорахували певні свої події на декілька кроків вперед, перед тим, як діяти, і не робили якихось безвідповідальних кроків. Водолії. Для водоліїв дев'ятка мечів. Чомусь ви дуже сильно будете накручувати себе, переживати, якісь страхи дадуть про себе знань, невпевненість в собі та в своїх діях і взагалі в якійсь справі. Перш за все, потрібно взяти свої емоції під контроль для того, щоб отримати той результат, якого ви очікували. Вам потрібно контролювати свої емоції. Зробивши це, ви зможете вирішити хвилюючі питання. Тут жезлів говорить, що, звичайно, проблеми виникають на вашому шляху, але який би ви шлях не вибрали, вони обов'язково будуть. Але вам це під силу, і ви з усім впораєтесь, і зможете отримати гарний результат своєї праці завдяки своїй наполегливості та рішучості. Рибки. Для рибок семірка пентаклів. Карта говорить, що ви ні в якому разі не поспішали, не прискорювали події, а набралися терпіння на все свій час. Хай все буде поступово. Ні в якому разі не прискорюйте події, тому що це може вам нашкодити. Терпіння і саме головне – це терпіння. Тоді ви матимете гарний результат своєї праці, ви отримаєте цей результат і навіть скоріше, чим ви хотіли. Які б ви втомлені не були, але будете задоволені своєю роботою і результатом своєї праці. Бажаю всім гарного та вдалого дня, всім миру та гарних новин. Дякую всім за ваші лайки, коментарі та підписки. До побачення!